Визирська громада продовжує роботу щодо забезпечення ефективних засобів дотримання законодавства та проведення медичних оглядів працівників підприємств під час воєнного стану. Так, у грудні 2022 та січні 2023 року працівники комунального підприємства «Визирське джерело» пройшли відповідний медогляд. Про важливість проведення таких профілактичних заходів, особливо під час воєнного стану, щодо здоров'я робітників різних структур у громаді, розповідає заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Визирської сільради Наталія Біанова.
Здоров'я, життя, якість життя у нас завжди була на одному з перших місць як для громади в цілому, так і для кожної сім'ї. І хочу сказати, що дійсно була пропозиція, звернулося керівництво житлово-комунального підприємства «Визирське джерело», а не поновити чи нам таку роботу, щоб наші працівники пройшли професійний медогляд. Ну, звернулися до наших медиків, які з задоволенням сказали, що да, ця проблема вирішується, і ми завжди будемо відкриті.
Введення в Україні воєнного стану не вплинуло на дію нормативно-правових актів, на підставі яких роботодавець може перенести строк проведення медичного огляду працівників чи допустити до роботи працівника, який не пройшов медогляд. Медики громади при проведенні обстежень особливу увагу приділяють групам ризику. Отримана інформація наразі аналізується, діляться завідувачки місцевих амбулаторій Ганна Масленнікова і Юлія Брошинська.
Почали ми з нашого КП «Визирське джерело». Що ми зробили? Ми зробили індивідуальний підхід до кожного робітника. Ми вивели диспансерні групи ризику, хто чим може хворіти і яку людину треба додатково дообстежити. Провели такий моніторинг, виявили групи ризику та направили саме на ті обстеження, які вони потребують. Ми зробили їм аналізи та обстеження, які ми маємо робити на нашому рівні, на первинному. Це кардіограми, це аналізи, це тестування на деякі інфекції. Та провели такий медичний огляд.
Ми провели обстеження людей із цієї організації по Першотравневому, село Дмитрівка, Кордон і Калинівка. Всі працівники були у нас, поздавали необхідні аналізи, обстежилися і знають тепер про стан свого здоров'я. Вони можуть піти дообстежуватися, звернутися до вузького спеціаліста, до другої ланки.
Найчастіше виявленими стали цукровий діабет та серцево-судинні хвороби. Як і завжди, медики дотримувались і онконастороженості. Аналіз стану здоров'я робітників сфери житлово-комунального господарства громади триває, розповідає заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Визирської сільради Наталія Бянова.
Робота буде продовжуватися, тому що Ну, це основне завдання для нас – попередити. Да, ми знаємо, як це важливо. Життя триває, здоров'я нам потрібно, тому що роботи попереду дуже і дуже багато. Нам потрібна перемога.